Представника фракції Вадима Івченка. Будь ласка.
Перш за все, я хочу повідомити вам, що сьогодні під стінами Верховної Ради стоять тисячі українських фермерів. Вони з'їхалися з усієї України, залишили свої господарства, приїхали до депутатів для того, щоб донести лише одне повідомлення від українського фермерства, що не за яких обставин, не за яких тисків і не за яких стратегій олігархів не можна українську сільськогосподарську землю зробити товаром. Приїхали тисячі людей для того, щоб сказати, що сьогодні сільськогосподарська земля вже монополізована в руках декількох українських родин, але які належать до кланів. Сотні тисяч гектарів уже готові для того, щоб як тільки буде введений так званий ринок, якого насправді не буде, щоб нові латифундисти, нові феодали просто зробили селян своїми безголосими рабами. Сьогодні приїхали фермери заявити, що ніякої державної підтримки розвитку фермерства в Україні не існує. І що якщо завтра сільськогосподарську землю викинуть на такий собі базар, то жоден фермер, жоден селянин не зможе конкурувати з кланами, з мафією в тому, щоб придбати землю для своїх невеликих господарств. Але в той же час фермери сказали нам про те, що 72% всієї території України – це якраз сільськогосподарські землі. І в той час, коли проти України чиниться військова агресія, недопустимо зробити землю сільськогосподарську товаром, а це 72% нашої території, для того, щоб через підставних осіб агресор скуповував нашу землю і в якийсь момент просто виявилося, що у нас немає країни. Хочу навести в приклад країну Ізраїль, яка, ви знаєте, багато років знаходиться в стані війни, так само з своїми сусідами. Але в той же час, будучи ринковою країною, Ізраїль не зробила свою сільськогосподарську землю товаром. Україна відноситься до своїх національних інтересів, до стратегії свого життя, до збереження незалежності і територіальної цілісності вкрай легковажно. І тому ми вважаємо, що не можна робити сільськогосподарську землю товаром, треба підтримати фермерів, які вже багато годин стоять під Верховною Радою, але їм не дали ні слова з трибуни сказати, не допустили їх в стіни парламенту, хоча депутати, коли вибори, приходять до цих фермерів за голосами.
Просто проігнорували їх сьогоднішній приїзд до Верховної Ради. Вот так сьогодні відносяться до людей. Це недопустимо. І, до речі, єдина команда, яка вийшла і поспілкувалася з людьми, це якраз була партія "Батьківщина". Я хочу зараз дуже чітко заявити, що наша команда внесла законопроект про продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі. І як мінімум до завершення зовнішньої агресії, а в принципі стратегічно на тривалий час сільськогосподарську землю України не можна робити товаром, поки не піднімуть на ноги фермерство українське, поки фермерство не зроблять головною системою господарювання в селі і головним чинником практично отримання великих результатів в сільськогосподарській сфері. Тільки фермерство. І якщо ми хочемо рухатися до Європейського Союзу, то треба звернути увагу на те, що в усіх країнах Європи фермерство є головним напрямком розвитку аграрного виробництва. Безумовно, у нас є люди, які отримали земельні паї і які хотіли би їх продати. Немає з цим проблем. Держава мусить викупити у людей ті паї, які сьогодні люди хочуть продати за ринковою ціною, але в державну власність. І зразу же передати в оренду фермерським господарствам, але з одночасною кредитною підтримкою фермерів, одночасно створенням системи обслуговування фермерських господарств, а це означає транспортування продукції, зберігання, переробка і реалізація на внутрішніх і зовнішніх ринках. У нас сьогодні фермерство в державній політиці України є ізгоєм. Так не можна робити. Треба зовсім іншу політику, іншу стратегію, а не продавати сільськогосподарську землю з молотка. Наша команда разом з фермерами України буде виборювати продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі і буде виборювати прийняття спеціальної стратегії держави для розвитку фермерства, як в усіх європейських країнах. А зараз я хочу передати слово депутату нашої фракції Вадиму Івченка, який одночасно був виконуючим директором Асоціації сільських і селищних громад.
Шановні українці, ви знаєте, не зчуємось, коли земля опиниться в чужих руках. Сьогодні поступово доводять країну до катастрофи. Хіба ми з вами хочемо іншої монополії? Нам мало газу, нам мало Облгазів, нам мало електрики. Сьогодні ситуація, коли економіка в країні впала, коли середня зарплата 1300 гривень, 100 сімей, а може і менше, буде володіти всім земельним запасом України. Стратегічно неправильно сьогодні давати цим сім'ям продовольчу безпеку, щоб вони потім диктували умови, а ми всі з вами були рабами і працювали на цій землі. Якщо ми з вами завжди покладаємось на зарубіжний досвід, так давайте вспомнимо Францію. Сьогодні 20% землі у Франції не належить французам, і вони не знають, що робити. Коли ми говоримо про Східну Європу, сьогодні голова комітету Сейму Литви так і говорить: не робіть цього. Ми стільки шишок набили, що сьогодні не знаємо, як зібрати свою землю, не знаємо, як вигнати росіян з нашої землі. Що ми робимо в період агресії? Сьогодні тихенько розробляється закон про обіг земель, якоби під економічним таким
Прикриттям.
прикриттям. Давайте зробимо початок, давайте спробуємо цю землю продавати, давайте спробуємо хоча б державну землю продавати. У нас сьогодні державних земель 10,5 мільйонів гектарів. Хіба ми хочемо, щоб ці землі 10,5 оказалися в приватних руках двох осіб? Ні. Ми говоримо про це, що ми за мораторій ще на 5 років, і фракція «Батьківщина» подала законопроект. Ми говоримо про те, що вектор сьогодні сільського виробництва має базуватися на фермерстві. В селі ніколи не буде роботи. В селі завжди буде сім'я, одноосібне господарство і сімейне фермерство. І поки вони не будуть створювати половину сільськогосподарської продукції, як це в Польщі, доки у нас Україна буде цвісти. І як сказав наш депутат Іван Кириленко, Україна цвіте кожного року, але вона цвіте ріпаком і соняшником. А ми хочемо, щоб вона цвіла яблуневими і вишневими садами. Тому ми за мораторій продажу землі. Дякую.
Дякуємо.
Шановні колеги, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає, ми завершуємо.